Якщо ви шукаєте, що почитати під час свята або ж яку книгу подарувати рідним, наступна підбірка зігріє вас не тільки своїми різдвяними історіями, а й поверне віру в дива. Більше дивіться у блозі від Аліни Люшиної.
Знаю, цього року з новорічною атмосферою важкувато, але якщо попри все шукаєте дива та промінчик світла навіть під час блекаутів, то маю кілька порад. Знаходите ідеальну книгу, всідаєтесь якнайзручніше, заварюєте какао і поринаєте у дивовижний світ різдвяних історій. І якщо вам раптом вже набридло перечитувати Гаррі Поттера чи роман про скнару містера Скруджа, то у мене для вас ще кілька цікавих книжок. Різдво з червоним кардиналом. Ця історія зараз на вустах ледь не у кожного, а видавництва обіцяють справжню різдвяну казку для всіх, хто скучив за дивами. Ця новинка від Фенні Флек точно претендує на звання чергового бестселеру. Історія роману, як ви могли здогадатись, розгортається напередодні Різдва. Саме тоді головний герой сюжету Освальд дізнається від лікаря, що жити йому лишилось недовго. Чоловік кидає Чикаго і їде провести свій останній святвечір у чарівному віддаленому містечку Лост Ривер. Здається, тут навіть час застиг. Люди нікуди не поспішають, а в повітрі витає аромат смачного лимонного пирога. Ще одна особливість цього містечка у таємній організації. Місцеві жінки об'єдналися, щоб творити добрі справи. Якось Освальд заходить до місцевої крамнички і бачить там пташку – червоного кардинала на ім'я Джек. А далі починаються справжні дива. Схоже, Освальд опинився тут зовсім не випадково, але жодної містики, лише віра в добро та тверда надія. Якщо ж вам не вистачає не тільки святкової атмосфери, а ще й романтики, то «Поцілунок в Парижі» від Кетрін Райдер – це те, що лікар прописав. Один зовсім не ідеальний день в ідеальному місті для закоханих. Історія, як ви вже зрозуміли, теж розгортається незадовго до святвечора. Молода дівчина з Америки опиняється в Парижі, бо планує разом з сестрою побувати в місцях, де колись гуляли їх батьки. Та всі плани дівчини летять шкереберті. Вона лишається сам на сам із чванькуватим французом-фотографом, який страшенно її дратує. Один день разом. Що з того вийшло, здогадуйтесь самі або краще почитайте книжку. Чудові описи Парижа, секретні куточки міських садів та елегантні вулички стали ідеальним місцем для різдвяних чар. На десерт можете почитати ще й «Поцілунок у Нью-Йорку», бо романтики і Різдва точно багато не буває.
Три чоловіки для Вільми. Історія про 35-річну самотню вчительку. Вона грає на фортепіано, їсть корисну їжу, а кожен день Вільми схожий на попередній. Одного дня священник і судмедексперт приносять звістку про смерть батька, з яким вона навіть не була знайома. А на додачу до цієї, м'яко кажучи, не найкращої новини, героїні віддають ще й купку листів. Ці листи стають для жінки своєрідним адвент-календарем, за яким ретельно приховані сімейні таємниці. Тепла історія приправлена нотками чорного гумору. Після прочитання різдвяний настрій гарантовано. Ця книга переважно для любителів короткої прози. Таке різне Різдво. Святкова антологія сучасних українських письменників точно зігріє вас різними, але такими знайомими історіями. Уся збірка про різдвяні дива, яскраві і буденні, великі і непомітні. Примирення братів, зустріч земляків, можливість, зависнувши в аеропорту між рейсами, просто добре виспатися чи посмакувати різдвяним поліном, французьким святковим десертом десь у порожньому готелі у Нормандії. У кожного своя різдвяна історія і своє особливе Різдво. Але дух свята на всіх один. Пам'ятаєте, як ви в дитинстві раділи подарункам під ялинку і чекали Санту чи Діда Мороза? Обережно, книга «Мільйон мільярдів Санта-Клаусів» може викликати у вас ностальгію і повернути віру в дива. У давні часи на всіх дітей світу вистачало всього одного Санта-Клауса з великим мішком подарунків. Але дітей з часом ставало все більше, а мішок був занадто важким. Сам Санта вже впоратися не міг, тому одного дня він перетворився на двох Санта-Клаусів. Щоправда, вони були вдвічі менші від початкового розміру. А поки збільшувалось людство, збільшувалась і кількість сант, невидимих для очей і занадто малих, щоб нести подарунки. Що ж відбулось далі? Розв'язка у книжці. Різдво – це не час року, це почуття, сказала колись американська письменниця Една Фербер. А зараз так важко зберігати ці почуття, втім, якщо вірити в диво, воно точно неодмінно станеться. Аліна Люшина, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.